Привіт на каналі Всезнай.UA. Багато хто мріє про довге і щасливе життя, але з чого почати? Тож сідайте зручніше і дізнайтеся, що саме допоможе вам залишатися здоровішими та енергійнішими. Перша звичка – це регулярна фізична активність. Не обов'язково годинами качати залізо в спортзалі. Навіть щоденна прогулянка на 30 хвилин або помірна зарядка щоранку можуть суттєво знизити ризик серцево-судинних захворювань і покращити настрій. Головне – знайти вид активності, який вам подобається. Танці, йога, біг, їзда на велосипеді чи звичайні прогулянки. Тоді це не буде насильством над собою, а приємною частиною щоденного життя. Ваше серце, судини і м'язи скажуть вам дякую. Друга звичка – здорове і збалансоване харчування. Це не означає, що треба все життя сидіти на жорсткій дієті. Йдеться про розумне поєднання білків, корисних жирів, вуглеводів і, звісно, овочів та фруктів. Дослідження показують, що раціон, багатий на клітковину та поживні мікроелементи, наприклад, середземноморська дієта, пов'язаний із меншим ризиком серцевих хвороб і діабету. Менше оброблених продуктів, більше справжньої їжі, і ваш організм працюватиме краще довгі роки. Третя звичка – й повноцінний сон. Дорослим зазвичай потрібно 7-8 годин. Постійний недосип не лише знижує імунітет, а й підвищує ризик ожиріння, гіпертонії і навіть депресії. Аби сон був якісним, варто лягати й прокидатися в один і той же час, провітрювати кімнату, обмежувати гаджети за 30 хвилин до сну. Немає кращого перезавантаження для організму, ніж глибокий і безперервний нічний відпочинок. Четверта важлива річ – це вміння керувати стресом. Хронічний стрес шкодить серцю, нервовій системі і навіть може призвести до збоїв у гормональному балансі. Можна використовувати різні техніки – від медитації та дихальних вправ до простого планування дня, щоб уникати хаосу. Якщо постійно відчуваєте напруження, варто розібратися з джерелами стресу та, за потреби, звернутися до психолога, бо емоційна рівновага – одна з передумов довголіття. Отже, ці 5 звичок – рух, збалансоване харчування, якісний сон, управління стресом і підтримка міцних соціальних зв'язків – можуть дійсно подовжити вам життя і зробити його повнішим. Важливо впроваджувати їх поступово та послідовно, тоді вони природно увійдуть у ваш розпорядок. Якщо відео було корисним, ставте лайк і підписуйтеся на канал Всезнай.UA, аби не пропустити нові випуски. Діліться цим відео з друзями, і нехай усі живуть довше та здоровіше.